І так, в цьому відео ми розглянемо інструменти, які знадобляться нам в свічоварінні і на яких можна трішечки зекономити. Перше, це воскоплав ось такий, в народі ще кажуть молоковарка. <laughs> Ми купили в Епіцентрі під назвою молоковарка, воскоплав це ми вже так трішки придумали. Взагалі тут двойне дно, сюди ось є отвір, куди наливається вода, а сюди засипається віск. На початку на цьому інструменті можна зекономити, бо ми на початку робили з водяної бані. Взяли каструльку, набрали туди водички і, і поставили мисочку поменше і туди засипали віск. І таким чином ми а, топили наш віск. А зараз а, у нас трішки об'єми виросли, і ми накупили ось таких от молоковарок і зручно розплавляємо воск в них. Щоб виміряти температуру воску, нам знадобиться ось такий от звичайний харчовий градусник. Він контактний, тобто погружається в сам віск і виміряється таким чином температура нашого воску. Також є безконтактний пірометр, він дуже швидко прораховує температуру нашого воску, але в нього є погрішності плюс-мінус п'ять градусів, тому ми використовуємо в практиці ось такий ось градусник. Ним трішки довше, але більш точно. Віск важимо на вагах, звичайні кухонні ваги. Нічого особливого, включити, виключити. Ось такі ваги потрібні нам для того, щоб важити наш аромат, кількість аромату, який ми будемо додавати в свічки, тому що вони більш чутливі, вони називаються також ще ювелірні ваги. Таким чином ми важимо, скільки ми додаємо аромату в наші свічки. Досить зручно і практично. <laughs> Такі ваги ми купували, просто написали в гуглі ваги ювелірні, де знайти, купити, і купили в першому ж магазині, здається, на промі. Ось пластиковий мірний стаканчик потрібно для того, щоб в ньому розмішувати віск з ароматом, щоб аромат додавати не сюди, а краще сюди. Так зручніше, і ось такий носик, з якого потім зруч, зручно заливати свічечки. Ось так от. І ще є ось така скляна паличка, вона допомагає нам розмішувати віск, тому що раніше ми використовували дерев'яні, це було не зовсім добре в плані екології, тому що ми дерев'я... дерев'яні, вони як одноразові, ми помішали один аромат, вона впитала цей аромат, і вже інший аромат ми не можемо помішати тією паличкою з іншим ароматом. Тому ми вирішили ось такі скляні купити, їх помили і все можна далі використовувати. Ось такий скляний мірний стакан також зручний для ароматів. Тобто ми відкриваємо, відкриваємо наші ваги, ставимо цей стаканчик, Включаємо і наливаємо наш аромат. Також дуже зручно, тому що цей стаканчик прям стає на а, наші ваги. І головний помічник, головний помічник, який допомагає нам вирівнювати всі поверхні свічок. Це ось такий будівельний фен. Його можна купити в будь-якому будівельному магазині. Що він дає? Коли наша свічка проблемно застигає, там з'являється якась лунка, тріщина, кратер, ми включаємо цей фен, розплавляємо верхній шар свічки, і вона потім ровно, красиво застигає. Можна зекономити на цьому фені, використовувати домашній звичайний фен для волосся, але ми краще рекомендуємо все ж таки купити такий фен, тому що різниця між домашнім феном для волосся в тому, що там потік повітря дуже швидкий і він може роздувати ваші свічки, ну, цей віск на свічках, і віск буде розбризгуватись по всій кухонній поверхні. Тому краще використовувати, використовувати ось такий фен, він зручний в використанні, довго служить. В принципі, це всі інструменти, які нам потрібні. Є ще такі якісь аксесуари, там тримери для того, щоб підрізати фітіль. І далі в курсі ми розповімо про користь кожного інструмента і його роль у свічковарінні. Тому не перемикайтесь і дякую за увагу.